Хто ж дасть мені відпочити в тобі? Хто ж зробить так, щоб ти увійшов у моє серце і напоїв його, аби я забув свої гріхи і обняв тебе, єдине моє добро? Чим ти є для мене? Змилосердься наді мною, щоб я міг говорити. Чим же є я сам для тебе, що ти наказуєш мені любити тебе? А коли я б цього не робив, ти б сердився на мене і загрожував мене безмірними нещастями. Та чи не було б великим нещастям уже те, що я не любив би тебе? Ох, скажи мені, Господи Боже мій, у милосерді Твоїм, чим Ти є для мене? Скажи душі моїй, я спасіння Твоє. Скажи так, нехай почую це. Ось вуха серця мого перед Тобою, Господи, відчини їх і скажи душі моїй, я спасіння Твоє. І я побіжу за цим голосом і обхоплю Тебе. Не закривай передо мною лиця свого, нехай умру, не щоб умерти, а щоб споглядати його. Затісне мешкання моєї душі, щоб ти міг увійти туди, розшир його. Якщо воно хилиться до занепаду, віднови його. Деякі речі в ньому могли б уразити твій зір, признаю і знаю це. Але хто ж очистить його? До кого ж іншого, як не до тебе, волатиму? Очисти мене, Господи, від таємних гріхів моїх і збережи від чужих раба Твого. Вірю, ось тому й говорю. Господи, Ти знаєш, чи ж не оповів я Тобі проти себе самого гріхів моїх, Боже мій, і чи Ти не простив мені безбожність серця мого? Не суперничаю в судженнях з Тобою, який єси правдою. І я не хочу обманювати самого себе, щоб моя беззаконність не брехала проти себе. Ні, я ж не сперечаюся в судженнях із Тобою, бо якщо Ти, Господи, розважиш наші беззаконності, хто ж у силі встояти?